Київ, залізничний вокзал. Ти щойно вийшов з вокзалу, а тебе з різних сторін починають смикати таксисти. Їх тут десятки, і вони ведуть запеклу боротьбу за кожного потенційного клієнта. Їх пропозиції приблизно однакові. Єдина відмінність – ціна. За кілька років так звані досвідчені таксисти вже розробили навіть певну схему. Аби не гаяти час та не втрачати клієнтів, вони працюють у парі. Один чергує та заманює пасажирів біля вокзалу, інший працює безпосередньо водієм. І все начебто добре, пасажири мають великий вибір фірм таксі, як то кажуть, будь-яка забаганка за ваші гроші. Водії, в свою чергу, можуть додатково заробити. Але ж Д Т П ніхто не відміняв, і величезна кількість аварій на дорогах саме через таксистів. Виходить така собі палиця з двох кінців. З однієї сторони люди хочуть швидко та дешево, а з іншої самі наражають себе на небезпеку.
Для мене не важливо. Зараз головне подешевше, та й хтось сяде до п'яного таксиста. В принципі, я думаю, що кожна фірма якось відстоює своє ім'я, навіть і дешево.
Ну, бывает, немножко там старые машины, не неопрятные, м, м, участников. Дешевле. <chuckles> С нашим курсом доллара лучше дешевле.
Нам вдалося відзняти унікальну аварію на Червонозоряному проспекті, в яку потрапили дві машини таксі. Фольксваген та Деу їхали назустріч один одному. Коли Фольксваген повертав на перехресті ліворуч, його протаранило інше таксі. Уламки автівок розкидало на десятки метрів.
Он улицы не знает, на знаки не смотрит. Мы же вызвали такси э, как бы по телефону, то есть я не, ну, мы не ловили на дороге.
А ось інша автопригода. І знову, за словами свідків, винен таксист. В Д Т П постраждала вагітна жінка і її дворічний син.
Заметил, что начинает э, плавно ехать на нас справа э, и с намерением пересечь двойную сплошную э, Део Сенс с шашечкой такси. И э, начал тормозить, но э, он не, не получилось избежать столкновения.
Лише у столиці за цей рік сталося тисяча сімсот вісімдесят вісім Д Т П, в яких загинуло сто шістдесят три людини. Вже кілька років в Україні триває запекла холодна війна між таксистами. У гонитві за грошима керівники автоперевізних фірм працевлаштовують все більше і більше водіїв, з яких, на жаль, лише одиниці дійсно професіонали і мають достатній водійський стаж. У Тернополі проаналізували, скільки сталося Д Т П за участю таксистів.
Кількість Д Т П в дві тисячі чотирнадцятому році збільшилась в два з половиною рази за участю з вини і за участю автомобілів таксі. Елементарно нехтування правилами дорожнього руху. Це низька дисципліна водіїв і слабкий контроль з боку керівництва транспортних підприємств.
Влаштуватися на роботу таксистом зараз дуже просто. Потрібен водійський стаж не менше двох років і власне авто.
Низькі тарифи, недосвідчений, замурзаний, а іноді на підпитку водій – усе це влаштовує українців, як то кажуть, дешево та сердито. За комфорт люди не готові платити більше. В аеропорті Бориспіль з дві тисячі одинадцятого року біля терміналів немає жодного неофіційного перевізника. Керівництво летовища залишило лише одну державну таксомоторну службу. Проте заборону на такі собі аматорські таксоперевезення люди сприймають неоднозначно. З однієї сторони, поїздка в офіційному таксі безпечніша, з іншої – коштує чималих грошей. Тож люди знов невдоволені і продовжують стрибати у першу зустрічну машину без розбору та найменших сумнівів, без жодних побоювань за власну безпеку. Тож за таку легковажність нерідко доводиться розраховуватися здоров'ям та навіть життям. Скупий платить двічі.
Психология на авось, она вообще с- свойственна и украинцам, и другим национальностям постсоветского пространства. И это неудивительно, потому что мы, э, начиная еще с этапа Советского Союза, привыкли полагаться больше на государство, чем на какие-то вот э, свои э, базовые м, вещи. Потому что, по большому счету, мы считали, что мы защищены. У украинской нации не так хорошо развит инстинкт самосохранения. Э, Если говорить об этом инстинкте, то именно в этой ситуации человек посмотрит, задумается, оценит, э, что происходит, и, возможно, развернется и сядет в другую машину. Но у нас же наверняка так не получается. То есть эм, а, если говорить о психологии такого поведения, то существует так называемая конфликтоустойчивость. Э, И вот э, интеллектуальный уровень этой конфликтоустойчивости предпол- предполагает то, что человек способен оценить заранее, что возможен конфликт или возможно попадание в нехорошую ситуацию. У многих украинцев, к сожалению, эта конфликтоустойчивость на уровне интеллектуальной оценки срабатывает только когда, знаете, человек уже лежит и у него синяк под глазом.